Доброго дня! Вітаю вас на каналі Щедрий врожай. Е, зараз уже друга половина січня. Зима в цьому році дуже м'яка. І зараз уже час обрізати садок. Якраз дуже непогана сьогодні погода. Навіть сонце показується. Досить сухо. І в цьому відео я хочу розповісти про обрізку вишні. Е, це звичайна вишня, рання вишня. Ось як ми бачимо, в неї досить таки загущена крона. Цій вишні п'ять років. Вона вже плодоносила, але вона потребує обрізки. На цьому дереві фактично треба прибрати нижні гілки, потім треба, як ми бачимо, дуже загущена середина крони. Я цю вишню буду обрізати у формі кулі. Тобто ми середину прорідимо, а вся периферія буде для плодоношення. Відразу я буду прибирати гілки, що ростуть всередину, ті, що загущують центр крони нашої. Такі гілки, як ось бачимо, ось допустимо, оця гілка, вона дуже загущує. Тут багато гілок таких, що треба прибрати. Ось гілка, як ми бачимо, вона всередину. Тобто проходимо оці кожну скелетну гілку і все, що йде всередину, ми його приберемо, щоб розрядити нашу крону і щоб туди потрапляло краще сонячне світло. Ось прийшов помічник. Добре, приступаємо до обрізки. Так, ось ми прибрали е, ті гілки, які нам зовсім не потрібні, е, тобто які нас загущали середину, ті, що знизу росли. А з цими гілками, що залишились, тепер будемо працювати. Е, тепер беремо кожну гілку і починаємо з самого початку і до верху з нею працювати. Ось ми бачимо пагін продовження і бічні гілки, на яких згодом буде в нас плодоношення. Ми пагін продовження трохи приріжемо, дивимося, де зрізати, щоб було три гарних повноцінних бруньки. Із них будуть розвиватися гілки в цьому році. Тобто вибираємо три бруньки і укорочуємо над однією з них. Оці бічні гілки, що близькі до горизонтальних, я їх чіпати не буду. Лише ці, що ростуть всередину крони, я їх наполовину прикорочу.
І ось іще одна також росте всередину крони, також її прикорочуємо. Прикорочуємо на зовнішні бруньки. Далі дивимося, це у нас іде, ось іде гілка, але вона тут, як бачимо, перетинається і загущує. В такому випадку дивимося, яку краще прибрати. В цьому випадку я б краще прибрав оцю гілку. Ось тут на ній є, в основі цієї гілки, ось ми бачимо, є бруньки квіткові і є гілка назовні. От ми на неї переведемо. Далі бачимо, все рівно отут у нас відстань дуже мала, все рівно от, отут у нас виходить загущення. Тобто я оцю гілку приберу. І йдемо далі. Ось у нас отака гілка. Ті, що ростуть вниз, ми їх прибираємо. Ті, що у нас йдуть горизонтально, ми можемо прикоротити на зовнішню бруньку. Зараз ось бачимо, вибираємо тут зовнішню бруньку і обрізаємо. Далі, ось на цій гілці бачимо, ось оця, вона росте вгору, вона тут заважає, вона загущує, ми її приберемо. Далі, оця, оця гілка, вона росте всередину, ми її зовсім приберемо. Також ось є у нас гілка, що росте всередину, вона ось тут перехрещується, ми її забираємо. Далі дивимось, ось гілка. Тут частина росте зовні, ось одна, друга, третя гілка, а частина йде потім, потім всередину крони. Переводимо на оці бічні гілки. Тобто ми оце забираємо. Тут бачимо, що у нас йде пере-, перехрещення, також оцю гілку, що у нас тут заважає, ми її отут приберемо. Так, далі. Оці гілки, що ростуть ззовні, я їх чіпати не буду. Бачимо ось на кінцях зараз.
На кінцях у нас тут квіткові бруньки є. А далі ось бачимо оту, отут ось іще гілка, яка заважає, яка йде всередину, і вона буде тут все це загущати і не даватиме доступу сонячному світлу. Також ми її прибираємо. Так, уже оця гілка, фактично, ось ми дивимося, вона уже, уже вона досить таки непогано виглядає. Ми її доходимо далі. Тут фактично ось іще є ось таке місце, де також перехрещується гілка. Ось вона йде аж, аж звідси. І вона, і вона тут слабка, її можна забрати зовсім. Отак. От. І дивимося, тут у нас, в принципі, вже все більш-менш непогано. Оці гілочки, що йдуть у нас, ми їх залишаємо. Тут буде утворюватися плодова, плодові бруньки, плодова деревина буде наростати. Це все буде нормально. Тобто оцю, оцю гілку, оцю ось, ось оцю гілку ми, в принципі, вже обрізали. Тепер таким же чином нам треба обійти все дерево. Ось, як бачимо, є такі пошкоджені гілки, ми їх треба також вирізати. Ось гілка, яка була затінена. На ній, як бачимо, бруньок немає на всім, на всій гілці, а аж на самому кінці там бруньки, тобто такі гілки також вони не перспективні, ми їх прибираємо. Так, ну і таким чином, таким чином ми проходимо всю вишню, кожну гілку. Зараз я е, пройду, покажу вже фінальний результат. Ось такий у нас вийшов результат. Прорядили середину. Тепер тут буде гарно потрапляти сонячне світло, рівномірно. Верхи гілок ми перевели на зовнішні гілки, тобто прибрали середину, перевели кожну гілку, для того, щоб тут фактично це куляста форма крони. Отак воно виглядає.
Прибрали загущення, прибрали гілки, які одна іншій заважали. На цих всіх гілках, що залишилися, бічні оці коротенькі гілочки, вони на цих всіх бічних е, гілочках коротеньких в цьому році е, вони будуть цвісти. Отримуємо досить непоганий урожай вишні, якщо, звичайно, не буде зворотних заморозків, як в минулому році. Вишню кулястою кроною, якщо обрізати, е, тоді вона більш така більш розлога, не така висока, досить зручно знімати урожай. Добре, якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки, задавайте питання в коментарях, підписуйтесь на канал. Щедрих вам врожаїв!